Ну, по- по- м, по-перше, так, дійсно, ми спостерігаємо певне скупчення, і це офіційно за інформацією Генштабу по Куп'янському напрямку, оскільки там дійсно у нас іде там пожвавлення в бік Кремінної, це е, також за інформацією Генштабу, і там фактично йде лінія фронту. Да, там фактично йде, ак- ідуть активні бойові дії. Е, Щодо інших територій області і скупчення, є певне маневрування військ, так, і по Білгородському напрямку, і по, так би мовити, Богодухівському напрямку, це, так би мовно кажучи, кордон Сумської і Харківської там областей тощо. Ми це все бачимо, ми, ми це все розуміємо, і наші Збройні сили і сили о- оборони адекватно на це, на ці виклики, на ці загрози так само реагують і відповідні рішення приймають. Щодо збільшення обстрілів, то це ми, звичайно, пов'язуємо з тим, щоб розтягнути максимально лінію фронту для того, щоб не дати сконцентруватись нашим Збройним силам на одному чи двох виключно напрямках, так, і збільшити там свої, умовно кажучи, потужності. А демонструють те, що вони присутні і там, і там, і там, і не- несуть загрозу фактично по всій лінії кордону з Російською Федерацією, які у нас триста п'ятнадцять кілометрів, фактично.